Транспортний міст, набережна, залізничні колії. Звідусіль видно цю гору сміття. Імпровізоване звалище тут роками, а періодичні весняні прибирання недієві. Постійний сморід і бактерії, особливо у спеку. Йти до відпочинкової зони доводиться, затамувавши подих і переступаючи мотлох. Найгірше, що все це сюди зносять самі ж жителі.
Приходять, кидають в кульках за це, воно все розкладається, смердить, вибачте за слово. Приходиться вузенькою стежкою йти попри це все сміття. Пройдеш, гнітюче відчуття від того всього.
Сама ж набережна – одна з небагатьох локацій, де у місті можна відпочити, як на природі. Але після відпочиваючих сміття залишається хаотичними купами, а територія поросла ледь живими деревами, які вже давно час зрізати, високою травою та борщівником.
С этим борщевиком надо бороться, потому что с детьми просто невозможно дойти до реки. В прошлом году у старшего сына был ужасный ожог на спине. Из-за того, что он просто пошел через борщевик, он не знал, что это может случиться. Тут раньше травичка была, можно было разложить одеяло с детьми, позагорать, полежать. Тут теперь негде даже позагорать.
Трохи далі ми натрапляємо на ще одну гору сміття – біля колій, більшу, ніж попередня. Це неподалік найпопулярнішого місця для купання і джерела, з якого тече чиста питна вода. Щоправда, зачерпнути у пляшку тут можна хіба що ще одну пляшку.
Колись тут була родничок, та як мінеральна вода. А зараз, ну, це, звісно, запустилося все. І люди ходили, набирали воду. Не знаю, всі пили, всі сюди ходили, дуже багато людей. Це я ще, по-моєму, ще маленька була, коли це ходили даже.
Благоустроєм усіх набережних займається підприємство «Ужагромікс». У департаменті міського господарства кажуть, цьогоріч на всі 6 набережних виділили 262 тисячі. А це всього 2 покоси, 2 збирання скошеного і щотижневе прибирання випадкового сміття. У цю ж суму закладена і боротьба з борщівником. На ліквідацію стихійних звалищ грошей окремо не виділяють. Тому поки, кажуть, вирішувати проблему будуть спільно з винуватцями безладу.
Там у нас є домовленість із ромською громадою, із бароном, що ми поставимо контейнер, вони зроблять такий якби суботник, і це сміття все складуть у контейнер, ми його вивеземо силами ромської громади. Фактично вони це туди й наношують. Може, і на цьому тижні. Це найближчим часом.
Але таке прибирання поки буде разовим та без регулярних акцій проблему не вирішити. Як показує практика, нова гора зі сміття назбирається тут уже за 2 тижні. Хоча смітники на території ромського табору встановлені ледь не біля кожного будинку. Але ті, хто за вивіз сміття платити не готові, за старою звичкою виносять його сюди.